Спортивне мистецтво, художньо-гімнастичні трюки на килимі показали найсильніші. тридцять шість спортсменок змагались за право участі в чемпіонаті України, який відбудеться вже за місяць. Хвилинні виступи із м'ячем, булавами та стрічкою – обов'язкова програма для кандидатів у майстри спорту. Аби отримати це звання, потрібно без жодної помилки виконати складну програму із шістьма предметами та потрапити на Кубок України.
Конкретизувалися ці вимоги, більш вони стали конкретніші. Ну, тобто вже має, вправа має визначену кількість поворотів, визначену кількість стрибків, кидків, рисків, ризиків. І судді оцінюють саме те, що робить гімнастка без своїх якихось вигадок.
На цих змаганнях сформують дві команди. У кожній по шестеро дівчат віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років.
Вже можна прикинути гімнасток, які попали в одну команду, в другу. Зараз лідери там дві-чотири гімнастки, так практично зрозуміли, а далі йдуть дуже щільні результати і справді підріс рівень змагань. Особливо вражають гімнастки, які наймолодші в цій категорії. Вони так дуже активно влилися до старших коліжанок і борються за своє місце.
Серед них і Оксана Сапунова. Вона у трійці лідерів. Навіть найскладнішу програму дівчина виконує ідеально.
Мені найважче ленту робити, а найлегше скакалку або обруч. Ну, з лентою треба багато зусиль прикласти до того, скакалкою легше.
Однак не забула Оксана і перших кроків, коли у шість років прийшла в гімнастичний зал. У її таланті засумнівались навіть найближчі.
Та нічого не виходило. Мама думала, що з мене нічого не буде.
А тепер що мама думає?
Ну, нічого, говорить, що вже краще. Щось буде.
Подивитися на юні таланти приїхала Вікторія Ленишин. Нещодавно львів'янка отримала ліцензію на участь в Олімпійських іграх. Тепер живе та тренується у Києві, у школі Дерюгіних.
Для них це так само, як для мене, там чемпіонат світу. Ну, чесно, спогади хороші навіялись. Я думаю, це їхні перші кроки на шляху до їхніх великих успіхів. Не всі дітки, звичайно, дойдуть, але я думаю, тут є багато перспективних діток в нашій Львівській області.
Перспективною називають і Ольгу Козак, а все тому, що любить свою справу і тренується по чотири години щодня.
Полюбити і багато працювати над собою. Якщо щось не виходить, потрібно більше часу ем, приводити для того, що не виходить, і тоді все вийде.
Усі виступи гімнасток і судді, і глядачі оцінили і якнайкраще. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.